Мої вітання, ці булочки точно не потребують реклами. Але якщо ви не знаєте, що це, і бачите їх вперше, то це неймовірно смачні сінабони. Секрет смачних сінабон – це дуже пухке та м'яке тісто, велике додавання кориці для аромату та смаку, а також дуже смачна глазурь. Якщо ви будете дотримуватись всіх рекомендацій, які я вказала у відео, та показала всі секретики приготування цього м'якого та пухкого тіста, то сінабони у вас точно вийдуть смачні та пухкі. Для початку ми готуємо опару. В миску я наливаю триста мілілітрів холодного молока, додаю одну столову ложку цукру та двадцять грам пресованих дріжджів. Також сюди відправляю сто двадцять грам борошна і все гарненько перемішую. Перемішую нашу опару до однорідності, щоб не було грудочок борошна. Коли вона вже готова, накриваю її зверху рушничком або плівкою і залишаю підходити на півгодинки. Поки опара буде підійматись, я займусь іншими складовими наших булочок. В глибоку миску я додаю два яйця, дрібку солі та дрібку ваніліну, три столові ложки цукру. За допомогою міксера з'єдную ці інгредієнти до однорідності, до пухкого ось такого гарного стану. Трішки маса повинна побіліти і готово. Сюди додаю сто грам м'якого вершкового масла. Обов'язково для сінабон використовуйте саме масло. З'єднуємо інгредієнти за допомогою міксера, поєднали. Цим часом наша опара вже піднялась. Ось така гарна та пухкенька шапочка вже з'явилась на опарі. Це означає, що опара готова. Відправляємо до опари яйця з маслом. І за допомогою силіконової лопатки або ложки гарненько вмішуємо сюди. З'єднали інгредієнти між собою, далі додаємо просіяне борошно. Всього нам потрібно п'ятсот грам борошна. Борошно я просіюю та додаю поступово. Вмішуючи в тісто, поки тісто ще рідке, то я замішую ложкою. Далі, коли вже це буде незручно робити, то почнемо замішувати руками. Тісто для сінабон має бути дуже м'яким та повітряним, тому категорично заборонено забивати його борошном. Додавайте лише ту кількість борошна, яку я вказала. Коли вже тісто неможливо вимісити, тому що воно прилипає, змочуємо руки олією, перекладаємо тісто на поверхню та починаємо замішувати, періодично змочуючи руки в олії. Так буде гарно воно вимішуватись, не буде прилипати до поверхні і зайва кількість борошна вам не знадобиться. Навіть після цього замісу тісто буде трішки прилипати, це нормально. Далі ми покладемо його в миску та залишимо на підйом.
Під час підйому у нас буде розвиватись клейковина в тісті, і тісто буде ставати більш пружнім. Накриваємо його рушничком, залишаємо на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин воно трішки піднялось. Руки знов змочуємо в олії та починаємо знову заміс тіста. Тепер нам треба вимісити тісто до ідеального стану. Як це зрозуміти? Тісто під час вимішування спочатку, звичайно, прилипає, а потім воно стає пружнім, еластичним і ніби пружинить. Це означає, що тісто ідеально замішане. Це тісто дуже гарне, якщо ви зробите його саме так, як я вам показала, і обов'язково будете готувати опару саме на холодному молоці. Це дуже важливо, не потрібно його сюди гріти. Ось таке пружнє та еластичне тісто у вас має бути. Дуже м'яке, дуже еластичне, і далі працювати з ним і готувати булочки буде дуже зручно. І в результаті булочки будуть неймовірно пухкі та смачні. Перекладаємо тісто в миску, накриваємо знову рушником і залишаємо наше тісто хвилин на тридцять-сорок. Воно повинно збільшитись майже в два рази. Поки тісто підіймається, готуємо начинку. Для цього три столові ложки цукру я з'єднала з одною столовою ложкою кориці. Змішала їх між собою, далі я беру сто грам вершкового масла, воно має бути м'яке, кімнатної температури. Повертаємось до тіста, дивіться, як гарно воно піднялось, в мене воно простояло сорок хвилин, дуже пухке і дуже м'якеньке. Перекладаю його на поверхню, звичайно, не використовую борошно, а використовую олію. Змочую олією поверхню. І тепер обминаємо тісто знову, трішки вимішуємо. Тісто вже м'яке, пружинить, дуже гарне та дуже еластичне. Звичайно, якщо у вас є комбайн, то ви можете всі заміси тіста зробити в ньому. Але в цьому відео я вам хотіла показати саме, як приготувати його власноруч без комбайну. Розкатуємо тісто у пласт товщиною приблизно пів сантиметру, розмір мого пласту приблизно тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Зверху тіста, яке я вже розрівняла, я викладаю вершкове масло. Це масло я розподіляю по всій поверхні рівненьким однорідним шаром. Поверх масла присипаємо цукор з корицею. Також намагайтесь зробити більш-менш однорідний шар. І тепер скручуємо наше тісто у рулет. Гарно притискаємо, щоб рулет не розпадався та не розкручувався і гарно тримав форму. Натягуємо край рулетику, перевертаємо його, формуємо ось таким чином. Далі нам потрібна ниточка, якою ми будемо нарізати сінабони, тому що ножем це буде зробити зовсім нереально, тісто дуже ніжне. Її я змочила в олії і тепер за допомогою нитки ось так дуже просто нарізаються сінабони на шматочки.
Нитку я використала звичайну для побутових цілей, але взяла її товстеньку. Також, звичайно, можна використати і кулінарну нитку. Беремо майбутній сінабон і хвостик підтягуємо під низ, щоб він не розкручувався після випікання. Ось так його фіксуємо. І таким чином під час випікання хвостик не буде відтопирюватись. Ось так виглядають майбутні сінабони. Беремо форму. Форма має бути глибока, так як сінабони дуже підіймаються вверх. Викладаємо сінабони хвостиком донизу, накриваємо їх рушничком та залишаємо хвилин на двадцять. Цим часом розігріваємо духовку на температуру сто вісімдесят градусів. Із цієї порції в мене вийшло шістнадцять сінабон. Через двадцять хвилин сінабони піднялись. Відправляємо їх в духовку, нічим їх не змащуємо, так як сінабони будуть змащуватись кремом після випікання, тому яйце тут не потрібне. Готуємо крем, поки печуться наші сінабони. Я беру двісті п'ятдесят грам вершкового сиру, до нього я додаю п'ятдесят грам цукрової пудри та сто мілілітрів молока. Також я готувала ці сінабони із сметанною заливкою. Так, це не оригінальний рецепт, але на смак це виходить також смачно. З'єднуємо всі інгредієнти між собою. Виходить ось такий густенький крем. За цей час спеклись сінабони, витягаємо їх з духовки і зразу гарячими змащуємо кремом. Частина крему просочується в наші булочки, а частина залишається зверху. І це виходить неймовірно смачно, дуже ароматно. Я вам дуже раджу спробувати та приготувати ці смачні булочки сінабони. Після таких булочок звичайні булки вам будуть просто несмачні. Це дуже смачно, дуже ароматно. Зараз я вам покажу, яке всередині м'яке та пухке тісто. Тісто має волокнисту текстуру, ось дивіться, дуже м'яке, дуже ніжне та дуже повітряне. Булочки такі їдять ще теплими, але, звичайно, і холодні вони гарно смакують. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.